Левит, 14 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: оце буде закон про прокаженого в дні очищення його. І буде він приведений до священника. І вийде священник поза табір, і огляне священник, а ось вилікування хвороба проказа в прокаженого. То священник накаже і візьме для очищуваного двох живих чистих птахів, і кедрового дерева, і червону нитку та ісопу. І накаже священник і заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. Птаха живого він візьме його і кедрового дерева, і червону нитку та ісопу, і вмочить їх та живого птаха в крові птаха, зарізаного над живою водою. І покропить на очищуваного від прокази 7 раз, та й очистить його, а живого птаха пустить у поле. А очищуваний випере одежу свою й поголить усе волосся своє, і обмиється у воді, і стане чистий. А потому ввійде до табору і буде жити поза наметом своїм 7 день. І станеться сьомого дня, поголить він усе волосся своє, свою голову, і бороду свою, і брови очей своїх, і все волосся своє оголить, і випере одежу свою, і вмиє тіло своє у воді, і стане він чистий. А восьмого дня візьме він двоє баранців безвадних, і одну однорічну безвадну вівцю, і 3 десятих пшеничної муки, жертва хлібна мішана в оливі, і одного лога оливи. І поставить священник, що очищує чоловіка очищуваного з ними перед Господнім лицем при вході скинії заповіту. І візьме священник одного баранця і принесе його на жертву за гріх, та лога оливи, та й буде колихати їх, як колихання перед Господнім лицем. І він заріже того баранця в місці, де ріже жертву за гріх, і цілопалення у місці святині, бо як жертва за гріх та жертва за провину, вона для священника найсвятіша вона. І візьме священник крови жертви за провину, та й дасть священник на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його, і візьме священник з логу оливи, та й виллє на ліву долоню свою. І вмочить священник правого пальця свого в оливу, що на лівій долоні його, і покропить з оливи пальцем своїм 7 раз перед Господнім лицем. А зрешти оливи, що на долоні його, священник дасть на пипку великого пальця правої руки його та на великого пальця правої ноги його, на кров жертви за провину. А позостале з оливи, що на долоні священникові, дасть на голову очищувального, і священник очистить його перед Господнім лицем. І вчинить священник жертву за гріх, і очищить очищуваного з нечистости його, а потім заріже цілопалення. І зложить священник те цілопалення та ту хлібну жертву на жертівнику, і священник очистить його, і стане він чистим.
А якщо він бідний і рука його неспроможна, то візьме одного баранця на жертву за провину, на колихання, щоб очистити його, і 1/10 ефи пшеничної муки мішану в оливі, і лога оливи, та дві горлиці або двоє голубенят, на що спроможна рука його, і буде одне жертва за гріх, а одне цілопалення. І він принесе їх восьмого дня на своє очищення до священника, до входу скинії заповіту перед Господнє лице. І візьме священник ягня жертви за провину й лога оливи, та й буде колихати їх священник, як колихання перед Господнім лицем. І заріже ягня жертви за провину, і візьме священник крови жертви за провину, та й дасть на пипку правого вуха очищуваного і на великого пальця правої руки його та на великого пальця правої ноги його. А з оливи виллє священник на ліву долоню свою, і покропить священник своїм правим пальцем з оливи, що на лівій долоні його, 7 раз перед Господнім лицем. І дасть священник із оливи, що на долоні його, на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його, на місце крови жертви за провину. А позостале з оливи, що на священниковій долоні, дасть на голову очищуваного, на очищення його перед Господнім лицем. І він спорядить одну з горлиць або з голубенят із того, на що спроможна рука його. На що спроможна рука його одне жертва за гріх, а одне цілопалення понад жертву хлібну. І очистить священник очищуваного перед Господнім лицем. Оце закон про того, що в ньому хвороба прокази, що рука його неспроможна при очищенні його. І Господь промовляв до Мойсея і до Аарона, говорячи: коли ви ввійдете до ханаанського краю, що я даю вам на володіння, і наведу хворобу прокази на домі краю вашого володіння, то прийде той, що його, той дім, та й скаже священникові, говорячи, ніби зараза показалася мені в домі. І накаже священник і опорожнять той дім, поки прийде священник, щоб оглянути заразу, щоб не стало нечистим усе, що в домі. А потому увійде священник, щоб оглянути той дім, і він огляне заразу, і ось у стінах дому заглиблення зеленяві або червоняві, а їхній вид нижчий від стіни. І вийде священник із того дому по виході дому того, і замкне той дім на 7 день. І вернеться священник сьомого дня, та й огляне, а ось поширилася та зараза на стінах того дому. І накаже священник, і витягнуть каміння, що на них та зараза, та й кинуть їх поза місто, до місця нечистого. А дім той він вишкребе зсередини кругом, а глину, що вишкребли, висиплють поза містом до нечистого місця.
І візьмуть інше каміння, і покладуть замість того каміння, і візьме інший тинк, і обтинкує той дім. А якщо вернеться та зараза і покинеться в домі по витягненні того каміння, і по вишкребанні того дому, і по обтинкуванні, то війде священник і огляне, а ось поширилася та зараза в тім домі, проказа злослива вона в тім домі, нечистий він. І розвалить той дім, і каміння його, і дерево його, і весь тинк дому, і винесе поза місто до нечистого місця. А хто входить до того дому всі дні, коли він замикав його, то буде нечистий аж до вечора. А хто лежить у тім домі, той випере одежу свою, і хто їсть у тім домі, той випере одежу свою. А якщо знову ввійде священник і побачить, а ось не поширилася зараза в домі, по обтинкуванні дому, то священник визнає той дім за чистий, бо зараза вилікувана. І візьме він на очищення того дому два птахи і кедрового дерева, і червені та ісопу, і заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. І візьме він кедрового дерева та ісопу, і червені, і живого птаха, та й умочить їх у крові зарізаного птаха та в живій воді, і 7 раз покропить на той дім. І очистить він той дім пташиною кров'ю, і живою водою, і птахом живим, і кедровим деревом, і ісопом, і червенню. І пустить він живого птаха поза місто на поле, і очистить дім той, і він стане чистий. Оце закон для всякої худоби прокази, та для паршів, і для прокази одежі, і для дому, і для напухлини, і для лишаю, і для білої плями, для навчання на день занечищення й на день відчищення. Оце закон про проказу.